В якомусь попередньому відео я розповідав, що є плитка "Старе місто" з фаскою, є без фаски. Ось зараз хочу вам показати. Дивіться, оце "Старе місто" без фаски. Бачите? Вона закруглена. А це "Старе місто" з фаскою. В неї є фасочка. І це "Старе місто" четвірка. А це "Старе місто" 25-ка. <clears throat> Ось така цікава плитка. Можна класти її на отмостки, доріжки, там, де є бетон. Аж звенить. Хто каже, що 25-ка дуже погана плитка. Ну, скажімо так, для бюджету, бюджетних продажів, для свого будинку, у кого бюджет ограничений, обмежений, то це, в принципі, дуже цікавий варіант. Є 25-ка в цеголці, кирпичик, ну от її ми дуже не полюбляють у нас її хлопці, укладальники, вона лопається, бо вже площа більше, і коли її пристукуєш, вона може лопатись. А от "Старе місто", ось у нас є тут таке місце. Наша стара площадка, ми її скоро будемо убирати. Тут лежить 25-ка. Ось по неї погрузчик їздить, машина буває заїжджає, вже вона тут лежить 13 років. Тому то, що ми пропонуємо, радимо і беремо в роботу, ми за це беремо відповідальність, яка підкреплена нашим досвідом і знаннями, які ми отримали при роботі з тротуарною плиткою. Працюємо ми з 2008 року. Тому приїжджайте.